Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Наш Спаситель Ісус Христос знищив смерть і освітлив життя Євангелією.
Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
І відрікає їм Ісус: прийшла година для прославлення Сина Чоловічого. Істинно, істинно говорю вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не завмре, залишиться саме одно. Коли ж завмре, то рясний плід принесе. Хто життя своє любить, той погубить його. Хто ж зненавидить своє життя на цьому світі, той збереже його, щоб жити вічно. Хто служить мені, хай іде слідом за мною. І де я, там і слуга мій буде. Того, хто мені служить, пошанує Отець. Тепер стривожилась душа моя, і що мені казати? Спаси мене, Отче, від цієї години. Але не на те ж і я прийшов. Прийшов на цю годину. Отче, прослав своє ім'я. І голос із неба злинув, і прославив, і знову прославлю. Народ, що стояв там і чув те, говорив: то був грім, а інший ангел промовив до нього. Та сказав Ісус у відповідь: не заради мене і злинув голос той, лише заради вас. Тепер світові цьому суд. Тепер вигнаний буде геть князь цього світу. Я ж, коли від землі буду піднесений, усіх притягну до себе. Це казав він, щоби зазначити, якою смертю вмре. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки.
Дорогі любі в Христі, брати і сестри, наш всечесний Ойче Ярославі, кохані в Христі наші реколектанти, улюблені Божі діти. День, коли ми згадуємо розп'яття Ісуса Христа, це день, котрий є для нас входженням в Пасху. Кожен момент нашого життя є провіщенням чогось нового, наступного, так як кожен вечір є провісником ранку. Якщо є вечір, то має настати ранок. І якщо є хрест, то є Воскресіння. Якщо Ісус помирає, то Він живе і ми живемо з Ним. І сьогодні Ісус перед смертю приготовлює людей, як вони мають звернути увагу на цей момент і як повинні щоденно переживати свою смерть. Смерть – це не тільки тоді, коли ми закриємо очі, відійдемо з цього світу, але смерть – це постійне вмирання, яке ми бачимо, так як на прикладі сьогодні говорить Євангелія, на прикладі зерна, пшениці. Кожного року, коли сіють люди пшеницю, коли її збирають і їдять хліб, то їдять хліб як наслідок того, що це зерно вмерло і переродилося на новий колос. Кожен раз, коли нам щось хочеться зробити в житті, ми зустрічаємося з тим, що хочемо і що хочеться. Яка є різниця дуже проста, тому що, наприклад, зараз в цей момент хтось з нас може, наприклад, комусь хочеться напитися води, допустимо. І це і хочеться, прошу bardzo. Але, наприклад, є хочу. Хочу це, роблю це чи ні. Комусь хочеться спати, це є натуральне. Але вибір є мій, хочу спати чи ні. Наприклад, хочу щось сказати, хочеться мені щось сказати, але я хочу мовчати. І це хочу, це мій вибір. А хочеться, це є натуральне. Спати, їсти, такі нормальні речі. І сьогодні Ісус говорить нам про таку справу, що людина в своєму житті постійно завдає собі цієї смерті, тобто обумирання на польській мові є таке, тобто є вмирання наших думок, бажань, очікувань. І то заради когось, бо інакше, якщо само для себе, то немає смислу. Наприклад, молитва для молитви, круціата для круціати, костюл для того, щоб піти, бо так треба, ну бо ж сусіди йдуть, родичі, то ми теж. Це би був релігійний спорт. Але робити це заради Бога, так, це вже є такий прогрес духовний. Ну, ніхто, наприклад, не купляє машину для того, щоб її тримати в гаражі і постійно заправляти. Не їздить нею, а заправляє її. Так? Ми купляємо машину для того, щоб їздити, а час від часу потребує вона догляду, міняти деталі і так далі. Ніхто не купляє машину, щоб її ремонтувати. Тільки ремонт по ходу діла йде. І так є завжди. Вдома ми ж не живемо в хаті для того, щоб прибирати хату. Тільки живемо, але час від часу її треба позамітати. І це є важлива річ, наше вмирання. Наскільки ми бачимо в цьому таке наслідування Ісуса Христа. Він не вмер просто так для того, щоб в історії людства відбувся якийсь факт, якась подія, і щоб хтось про це говорив. Тільки це був його свідомий вибір. Так як ми читаємо в службі Божій, коли має бути це перемінення дарів, він скаже, він, добровільно віддавши себе на страждання, взяв хліб, взяв чашу, добровільно, свідомо віддавши себе на страждання. І сьогодні, коли ми вдивляємося вже в цей ранок Пасхи, хочемо ще побачити Ісуса Христа, який вмирає на хресті для нас. Я вже не пам'ятаю докладно, де це було, але теж чув, як міністрантом був, чув, як один священник розповідав про статую Ісуса Христа, що скульптор зробив таку фігуру Ісуса Христа, щоб побачити Його лице, красоту лиця, потрібно було клякнути і знизу побачити. Якось так цей панис був нахилений, що як ти дивишся прямо на нього, то ну так, є Ісус, то Ісус. Але як хтось так клякав і дивився, то такий був в захваті, о, як гарно це лице зроблене Ісуса. І коли ми спостерігаємо на фігурки Ісуса Христа розіп'ятого, ми бачимо, що Він завжди є скерований на низ, на землю, на нас. Ісус ніколи не задирає голови, щоб дивитися тільки в небо, хоча це його місце, це йому притаманне. Але Він дивиться на людей. І людина, яка вмирає для чогось там або для когось, вона завжди дивиться в цю сторону. Кожен з нас, якщо хоче щось зробити доброго для Бога або для ближнього, він повинен мати ці очі скеровані, зір скерований в цю сторону.
Так, очевидно, ми щось можемо робити, там, не знаю, мама дитину пеленає, і там хтось закликав, ага, що тобі треба і далі. Але нема так, що пеленає, пеленає, потім дивиться, о, це не та дитина, це другу треба було, це не треба, так. Це, що ми казали, власне, про цього сина розказував я вам, не знаю, хто там сидів з нами, чув, де це було, що син дуже хотів в тата вже пожичити трактор, бо він вже дуже такий виріс, все, і каже, тато, я вже буду тобі допомагати, буду орати город, все там сіяти, то давай я перший раз зораю город, а ти подивишся, як це я все зробив. І тато був вдома, син прибігає, тато, ходіть подивитись, як це зроблено, і чи ви там понравиться вам, чи ні. Ну і тато приходить на поле, роздивляється і каже, ну прекрасно, каже, сама лучша оцінка, яка може бути, і гарно зоране, і зашкороджене, і нема ніяких там грудів, і все так, ну, красиво, під лінієчку, ну просто хоч бери та й на виставку неси цей город, каже. Але тут одна проблема. Ти просто не наш город зорав, наш тут збоку, рядишком. Дуже гарно все зробив, ну не на тому полі, що треба. І щоб наше таке вмирання не було спортом релігійним, або просто так зробив, не знав нащо, є Євангелія, де Ісус розказує таку притчу, що прийдуть люди до неба, і Він скаже, я вас не знаю. А чого ж не знаю? Ми ж ходили, молилися, на реколекції їздили, ну, але не для того. Просто не знаю. А, от я їздив, ксьондз проповідував. А може ти поїхав, бо в тебе кухарки нема, думаєш, хоч 15 днів наїшся нормально. Чи ти для мене їхав? Так? Тобто, ну, Бог нас спитає, чому, навіщо це все робиться? І це є вмирання для нас. Воно нас повинно якось коштувати. Так? Ми повинні відчути цю ціну, як не раз хтось каже, любов повинна боліти, так? Вона повинна відчувати жертовність. І це треба зробити. От в мене колись така ситуація була, одна старша людина прийшла там в захристії, і, ну, відомо, я там дуже скоро не стараюся мші правити, але теж думаю, щоб не так не затягувати цих літургів, бо теж кожен має свій план, свої якісь там справи ще. Ну і так якось пробую не спіша гарно. Ну і приходить бабуся одна і каже, ой, чи що ви так квапитесь, куди так летите на цій службі? То я кажу, я не знаю, то ніби не лечу ніде. Вона каже, а я от 2 часа йшла до костьола, тепер, напевно, з півтора часа чи два буду верталася. А ви, каже, за часок так раз-два перемолотіли, пішов, каже. І от і для мене це було таке питання, що ця людина, йдучи з дому, вона вже собі править цю службу Божу, вона вмирає для цієї служби Божої, їй тяжко, вона старенька, вона виходить зарання, і тут ксьондз як-небудь туди-сюди, то заспівав, то прочитав, то поминув, і це, і вона каже, ну куди ж ви спішите? Ну?
Я довше в дорозі, як на службі. Так, і це є моє вмирання. Чи я це роблю для Бога, для слави Божої, чи роблю це з любов'ю? І це завжди є запитання. Вмираємо всі, але навіщо, для кого, в який спосіб? Це є дуже важливо. І ми повинні розуміти, що наше вмирання – це не фініш, це не завершення. Це все робиться для того, щоб ми далі могли жити. Це просто перехід, так як ми йдемо по сходах, так як поріг переходимо, так як з села в село йдемо чи їдемо. Це все є переміна, це не є, скажімо так, що ми сіли в автобус і це є наша мета. Ну, то шофер повинен виключити мотор, розвернутися, сказати «приїхали». А ні, нам треба в Житомир. А, ну то кажіть, що у вас не цей, да, бо я так пам'ятаю, колись на пілігримку ми їхали десь на відпуст, я знав цей приклад такий, як розказую, і хтось теж так добіг, бо автобус мав відправлятися, ще когось чекали, ну і людина забігає, о, слава Богу, вже все добре, вже я на місці. Я кажу, ну до шофера, то все, то ми ніде не їдемо, як вона вже на місці, то куди їхати? Ні, а це означає, відомо, це ігра слов, але це означає, що ми в такій свідомості розуміли, що це допіру початок. То, що вона прийшла в автобус, це кінець початку. А початок далі йде, так? Ось. І тому так, в такий спосіб можемо дивитися на Христа. Тому дякуємо Господу Ісусу за те, що Він перейшов це все як Бог, як людина, що нас перепроваджує через такі різні вмирання, хрести, Голгофу, і що ми можемо з такою радістю, з надією і впевненістю вже, бо Ісус це прийшов, щоб з впевненістю дивилися в небо, дивилися на наше Воскресіння і теж Богові були за ці дари Воскресіння вдячні. Амен.